Тут це гарно, тут є такі коцки по цьому чорному плану. Так, тут у нас теж трошки підвибито, але це якби нормально роки. Траса. Бампер такий хліпенький. Тут у нас анлокер побитий. Десь щось терло. Підвіска у нас вся буде пофарбована в чорне. Ну таке. Диски з такими моментиками. Резина навощена, 18 рік. Протектор такий собі. Їздить можна. Просто старенько. Континенталь. Гальмівний диск в гарному стані. Колодки половина приблизно. Так, тут у нас 12, так, 12, 12. Так, гальмівний диск задній. Має вироботку не критично, їздить можна. Задня резина. Таке, виходить, у нас практично граничний знос. Пів міліметра осталося до границі. Може, міліметр. Так, 0,620 резина. 100. Так, цей ліхтар теж запотівший повністю. Так, відразу. Да, тут у нас воно трошки помальоване, трошки ржаве. Фаркоп теж помальований по задньому бамперу. Так, за те сказав. Так само є дрібні коцки, пленка ніби свіжа. Да, тут заклеєні коцки по бамперу, просто прикриті пленкою. Так, тут так само є притертість, тут він трошки такий. Ну, так, візуально по кузову ніби вм'ятин якихось конкретних немає. В цілому непогано. Так, цей диск в гарному стані взагалі. Претензій до нього нема. Резина така сама, як і справа. По граничному ізносу та сама історія. 0,620. Тут бачимо таку корозію. Легенько. Так, тут у нас нема пленочки, з тої сторони є. Вона. Тут дверка низ теж гарна. Тут все гарне. Сидіння пізніше.
Так, і цей диск в гарному стані. Є дрібні коцки, але в принципі не страшно, не суттєво. Лобове 19 Перкінсон, хороший виробник. 12. 12, 12. Тут у нас теж 12 і позаду. Зараз гляну. 11. Так, цей плафон в гарному стані. Тут на даху є отакий момент. Так, права пасажирська дверка. Передня. Низ у нас гарненький, зауважень немає. Корозії немає. Тут по салону у нас гарно. Болти не схоже, що кручені. Виглядають порожки гарні, не зачухрані. В принципі, зауважень немає. Сидіння у нас в непоганому стані. Якихось дефектів чи слідів ремонту не бачу. Тут якась отака подряпина. Сирбек, добренько. Тут у нас по кулісі виглядає гарно. Колір салону такий цікавий, коричневий. Тут подушка. Виглядає якось так. Болти тут крило не крутилося, тут двері теж ніби без слідів, але вони такий чорний матовий колір, що дуже важко приділити. Ремінці у нас. Модель, дата, так, дата. І все працює. Потолочок. Має таку шерстистість ось так. З чимось зачухали. Тут так само біля ручки. Ну, слідів заломів немає. Ручка тримається поганенько. Так, по цій карті все гарно. Дверка, не з дверки в гарному стані. Тут кант, кінець крила нормально виглядає, пленочка є. Тут не вибито. Ущільнювач ціленький, претензій до нього немає. Сидіння ззаду в гарному стані. Потолок у нас. Ну, не ідеальний, але в принципі непоганий. Там ззаду теж трошки підзачухано, там. Заднє сидіння потім дойду. Так, тут все виглядає досить-досить непогано. Цим дверям теж не схоже, що кручено. Виглядають нормально. Тут є у нас наліпка, з тої сторони немає. Карта в такому стані.
Підлога гарна. Так, тут по сидінню є ось такі моменти. Не прорізано, але ну так, піддерто чимось, не знаю. Тут, якщо придивитися, вже потім сюди хтось знімав, точечка присутня. Тут то видно сліди ремонту і зафарбоване. Текстура нерівна. Так, задня ляда, відсутня кришка на ліхтар. Кромка не є вибитою. Взагалі то просто вимазано. А в цілому в гарному стані. Є якийсь такий моментик. Тут по герметиках, по заводській сварці все. Все у нас чітко. Претензій в мене немає. Ляда у нас кручена. Тут ось також видно, що воно крутилося. Тут ніяких моментів немає. Так. Що тут у нас? Знак присутній. Кілажний крюк. Все, домкрата нема. Ключа нема. Заднє сидіння. Тобто третій ряд взагалі в гарному стані. Тут затертість трошки. Ну, не нова машина. Так, тут таке. Нема чому дивуватися. О. Так, все складається, все гарненько. Камінці працюють. Далі йдемо задня пасажирська дверка. Ліва сторона. Ну, тут структура ніби нормальна по карті. Є трошки таке. Видно, що не нові полосочки, якісь потертості присутні, не без того. Так, сидіння виглядає непогано. Претензій в мене до нього немає. Якихось слідів ремонту, ще чогось теж не бачу. Так, воздуховоди. Є, отаке погризяне чи поломане. Не погризяне таке, надломане коліщатко виходить. Ну, працює, але з таким нюансом. Так, тут двері не кручені, наскільки я бачу. Тут вже знімали до мене. Точечка є. Так, по дверці показую, що вона тут рівненька, гарненька понизу. Ця карта у нас виглядає гарно. Кнопки не затерті. В цілому взагалі гарний вигляд.
Так, тут болти не крутилися, по крилу так само не крутилося. Сидіння в нас виглядає досить непогано. Але це і це по структурі відрізняється. Більше всього, що це перешито. Бо воно і м'ягесеньке, це м'ягеньке, це тверде. Так само і тут. Це тверде і там тверде, а тут м'яке. Ну, я це ще на фотці бачив, якби таке. Страдають ці сидіння, нічого не скажеш. Вперед-назад їздить, ложиться. Цей, мабуть, як включити зажигання буде працювати так. Педальки у нас в гарному стані. Претензій нема, підп'ятничок не витоптаний. Кермо у нас шите 300%. Виглядає гарно. Угу. Панель. Там виглядає гарно, претензій немає. Скло без сколів, без зауважень. Угу. Так, тут у нас не кручено і не фарбовано. Ця сторона так як має бути по кольору, так вона і є. Капот у нас також не схоже, що він крутився. Виглядає непогано. Петлі капота, болти трошки з корозією чи гайка оцього. Ну, в принципі, виглядає непогано. Так, до того зараз прийду. Це крило у нас теж Hyundai, виглядає гарно. Претензій в мене до нього немає. Тут не ржаве. Виглядає гарно. Так, фара у нас схоже на оригінал, тримається гарно. Так, наклейок на них нема, наклейка здерта. Тут наклейка теж відсутня. Ну, в цілому, як подивитися так, то ніби несуча частина, все нормально, радіатор у нас оригінал. Тут так само у нас виглядає непогано.
Там було щось колись намито, тобто було щось якісь запотівання, але зараз тут видно. Так, по цьому лонжерону у нас несучому теж він виглядає без зауважень та нарікань, в принципі. Так. Тут у нас так само. Подушка ще рідна. По двигуну. Так, по форсуночкам у нас наразі все сухо. Не знаю, чи обслуговували, чи ні. Ну, тут є сліди, що його мили. Наразі сухо. Претензій типу немає. Ну, да, тут під кришкою було запотівання, там видно. Десь незначне, ну. Таке. Так, по дроселю у нас все гарно, претензій немає. Так, по інтеркулеру. Інтеркулер питання є. Кидає масло і вон там геть-геть багато його. Угу. Так, ідемо далі. 118, 139, 140, 56.
Ну, шагрень відрізняється. Тут 3, 9, 7,
Проємчик у нас. Він рідний, 8 тут у нас під наліпкою маємо.
8,
300, да. 93 так само під наліпкою має.
9, 300 тут така 9, 109,
Претензій в мене немає. Подряпина. 6, 155, 130, 50, 80 по цій стороні.
30, 7,
170. В доброму стані. Претензій в мене немає. Так, ще раз тут 20, 24.
70, все гарненько.
Так, тут у нас гарно. Прим'ятість є.
Ну, виглядає непогано, так, ще раз.
58.
В цьому крилу претензій
Тут маємо таку куцьку подряпину. Полоска
1, 83, 5.
таке є.
Ну, от її тут претензій в мене немає.
400.
Крилишко 105,
Приділити, що тут було. Не так просто. Маленька вм'ятинка.
76,
Ну, все гарно, 102. Так само. Тут видно. Перепил.
те саме крило.
Йдемо далі. Не перепил, така якась полоска є. Ну все, не знаю, що це таке.
Нема 170.
Так, тут в мене претензій нема, то пластик, це у нас 149, 140, 180 у нас. Бананчик. Гарний. Кромка у нас такими моментами.
Це крило у нас не фарбоване, дверка, да.
53, 162, 175,
Так як і говорив за цю дверку. 300.
3, 96, двері не дійшов.
Знизу 380, 500.
Повністю туди 130, 140,
Вже подивлюся так. Нижній кант виходить.
46, крило гарне, 111.
700. Пройом.
Верх дверей добре.
Ну, поки що все чудово. Ні.
Так, ладно, йдемо на ту сторону.
Тут така коцка від ременя.
Не вони робили.
Звична справа для, скоріш за все, канту.
У мене такого так, 56. Так, тут я гарно.
Це я вже казав, що 150 метрів.
Тут я вже дивився, воно так само все позолотило.
Тут у нас
51. Все чітко, так.
кантики, все добре.
Проєм добре, тут за це казав.
47, 61. Тут дверки в гарному стані.
Електрофили, все тут добре, 72.
Тут не буду побачити, що воно і є 104.
Криша воно там так, ну потім сфотографую ще.
Тут по герметику все виглядає гарно.
Тут на 140.
Карта, я вже казав, в гарному стані.
Дефекти робочий, все працює.
Проємчик рідний, претензій нема.
300 мікрон.
Ось видно. 1, 2. Ну так ніби по кузову більш не видно.
650, 700.
Пішло, навіть не фарбовано. 500. Получається низи дверей.
3000.
220.
Тут вже казав, це
Казав. Ну і тут 300 нема, м'ятина, м'ятина.
у нас 400 то. Більше далі так само є, але менше.
Ну тут нижче воно тут, як і всіх буде. Кардан в гарному з виду стані, там ще якась наклейка навіть є. Більше всього, що його вже робили. Так, тут у нас сухо. Мальовано. Так, я показую тут. Трошки воно не так стоїть, як має стояти. Ну, тут рычаги, як і всіх. З корозією буде. Тут патрубок це. Що йде, виходить? На впуск. Теж він весь в мазуті. Датчики в мазуті. Таке. Ну, по турбінці зараз я дотягнуся, покажу, що там і як там. Так.
Задня стінка мотора. Так, тут у нас так само. Бачите, там балансир на цьому.
Ніби сухо.
Незрозумілий.
Ставимо капітальний
Ото резинка злазить.
Гайка суха, гайка там,
Тут у нас граната ціла, суха. Так само. По коробці ніби сухо. А ні, є запотівання там внизу. По сальнику.
Так, сьогодні маємо на огляді такого красавця з нульових Hyundai Santa Fe 2012 рік.
Автомат. І маємо стан салону. 13 років автівці.
Рестайлінгова.